Вітаю всіх, продовжую рубрику порад. Порада для В П О, як облаштувати свій побут на новому місці. Давайте так. Порада від В П О, як облаштувати свій побут на новому місці. Знову три варіанти. Вибачаюсь, відволікли. Третій варіант. Три варіанти. Побут. Ну, побут. Допомога. Колода каже допомогу. Попросіть допомогу, щоб вам допомогли. Якщо щось потрібно, там кастрюля, сковорідка, попросити, наприклад. Це нормальна практика. І так, перша карта. Це домовитись з ким-то, угода про що? Щоб було, щоб надали, допомогли з побутом. Знаєте, там посуд можна попросити, постіль, там рушники, елементарно все. Друга карта в нас яка? А знаєте, це удача. От є люди, які по житті йдуть з фортуною, з удачею. Це дуже позитивна карта, і просто яким повезло. Наприклад, людина приїхала кудись, а там все є. І налаштовувати побут дуже зручно, швидко, і просто людина там розставила, який зручно все, і користується, і все добре. І третій варіант, ви знаєте, третій варіант – це просто людина бере і робить радість там, де вона знаходиться. Просто бере і користується, як вона звикла це робити, для, в комфортних для себе умовах, комфортних для себе діях. На цю тему я хочу додати від себе. Коли я була у Львові, мені висилали поштою дві штуки такі – чистити моркву і чистити картоплю. І я цими двома штуками користувалась. Скажу чесно, мені ці дві пластмаски зробили стільки радості і позитиву, просто капець. Просто дві пластмасочки, які, в свою чергу, для мене є моя зона комфорту, і я їх можу переміщати, вони невеликі. Вони зовсім невеликі, але, знаєте, роблять позитив, вибачте. У мене другий телефон, продивляюсь. Тривоги трішки. Тому там вилазить звук всякий. Така ситуація. Тому давайте робити так, щоб нам було трошки добре. Якщо ви виїжджаєте і хочете взяти з побуту, що для побутового, маленькі речі, які влізуть в сумку, беріть. Малесенькі. І вам буде вже краще.